Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Путін знову зробив якусь погрозу. Цього разу Польща. Ну, в принципі, Польщу він уже не перший раз зачіпає. А західні території теперішньої Польщі – це подарунок Сталіна полякам. Наші друзі вашим подзабыли об этом мы напомним. Ви знаєте, я коли слухала цю промову, я так і записала, як він сказав: наші друзі вашим подзабыли об этом мы напомним. Дивіться, і ще він таке сказав, якщо польські війська увійдуть, наприклад, у Львів, то вони там і залишаться назавжди. На що він натякає? А ви знаєте, а вони можуть зайти. А вони можуть зайти. А знаєте для чого? Це ж все-таки натівський. Ну, ми про це вже говорили. Тут в мене таке враження, що поль, поля, польські війська можуть дійсно зайти. Да, це, це шанс для нас, це дуже добре, до речі. І так, що ми напомнім, як він, як буде Путін нагадувати полякам? Зараз ми подивимося. Ви знаєте, це маніпуляції. Нікуди він не піде. Ну, трандачиха. От куди він піде? Він уже Київ узяв за три дня і Україну за тиждень. Це, знаєте, пусті балачки. Це для своєї публіки. Так що не сприймайте його слова серйозно. Взагалі. М-м. Це для своєї публіки, бо в нього вже лажа. У них дуже складне становище в Росії зараз. Їм треба якусь нову цацку їм дати. Ось. А Росія – це ж країна-терорист, яка постійно повинна цацками своїми, бринділушками махати, ляскати. Ось. Інакше нічого не вийде. І так, чи будуть якісь дії від москальні? Ну, не буде, я не бачу. Тут, знаєте, ілюзії. Ілюзії. Ось. Але е, по місяць, не по місяцю, а по зірці. По зірці воно будуть інформацію таку давати, закидони такі робити, важність велику представляти. Але це все по шуту іде. Якби, які там би серйозні заяви не звучали, воно все обнуляється. Я не бачу, що тут якісь погрози. Це просто в, в простір, знаєте, пукнути. От те, що я тут відчула, те я вам і сказала. От, от просто лиш би ляпнути. А я не бачу, що тут погрози. У Росії просто зараз, знаєте, е- наскільки я розумію, А, важливість. У них же ж скоро перевибори. Ну і не тільки у них, і в Америці, і в Україні. Ось. А там у нас Поворознюка вибирають, треба на нього розклад зробити. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.